Десятки російських танків, націлених на позиції українців під Маріуполем, обстріл українських позицій із заборонених Мінськом калібрів і пряме бойове зіткнення в районі Мар'їнки. Сили АТО відбили атаку проросійських бойовиків. Ось так відзначили 70-ту річницю спільної перемоги над нацизмом бійці двох колись дружніх країн на новому східному фронті. Тиждень, коли чільні політики світу стільки говорили про мир, не розслабив, ух, минулося. А навпаки, мусимо вдихнути глибше, бо напруга на фронті лише зростає, і можливість великого наступу російсько-сепаратистських військ, як назвали їх американці, стає дедалі більшою. У центрі уваги зараз Широкине, селище під Маріуполем. ОБСЄ наполягає, щоб звідти вивели всі війська, і українські також. Місцеві проукраїнськи налаштовані маріупольці готові стати буквально живим щитом, аби не потрапити під окупацію знову. Це реальні люди і непридумані історії. Андрій Цаплієнко провів в руїнах Широкиного травневі свята.
Цього разу стіни здригаються не від вибухів, од музики. Над руїнами дитячих таборів, над розтрощеними котеджами та понівеченими парками, над колись затишним курортним селищем щосили лунає гімн України. Так у Широкиному бійці Азову відзначають День перемоги.
З нагоди 9 травня, перемоги наших дідів, і сказати тим людям, які ще не усвідомили, що вони там роблять, хай переходять на українську сторону.
А напередодні в те саме місце, звідки зараз лунає музика, прилетів танковий снаряд. Це пряме попадання від російського танку Т-72. Під Маріуполем розвідники нарахували 7 десятків одиниць ворожої бронетехніки, вміло прихованої біля Широкиного. Вогнева карусель тут дуже схожа на обстріли Донецького аеропорту.
На Широкіно виїжджає обстрілювати три танки. Один обстрілює постійно, два його прикривають. Знаючи про те, що ми, дотримуючись мінських домовленостей, ми це офіційна армія українська, ми не будемо відповідати у відповідь. Користуючись цим, виїжджають, обстрілюють, руйнуючи будинок за будинком.
Вирви майже в людський зріст. Мінські угоди в Широкиному не працюють. Замість них працює важка артилерія. Минулого разу, коли я приїжджав сюди, тут був майже ліс, багато дерев. Зараз це схоже просто на переоране поле. Тактика відверто проста – зрівняти Широкине із землею, зруйнувати все, що може слугувати захистом від снарядів. Крок за кроком, день за днем, постріл за пострілом, Широкине перетворюється на щось подібне до Донецького міжнародного аеропорту. Але це як гра в шахи. Краще війну зупинити тут, ніж дати їй просунутись до Маріуполя. Хлопці називають це маріупольським гамбітом.
З однієї сторони дуже прикро, тому що ще рік назад тут діти відпочивали, на море ходили, купалися. Тут красиве море. А зараз тут зруйновані дома стоять і військові. А з другої сторони, Це як гамбіт. Ми віддаємо менше, ми віддаємо цей табір, щоб стримати натиск на Маріуполь.
Тут, у Широкиному, усі турбази на панівних висотах контролюють українці.
Не выдержало перекрытие. Хорошо, тут никого не было.
Бойовики штурмують їх, але марно.
Відповідно, для нас дуже важливим є ці от географічні висоти, тому що з них вигідно розвивати і контрнаступ на Новоазовськ. І той, хто контролює ці висоти, він або обезпечить Маріуполь від атаки, або ж навпаки, з них дуже вигідно атакувати Маріуполь.
І от тепер моніторингова місія ОБСЄ наполягає на демілітаризації Широкиного. На перший погляд, схема проста та ідеальна. Бойовики відходять зі східних околиць, Україна виводить свої війська із західних панівних висот. Мирні жителі повертаються в свої домівки, але реальність інша.
Большинство людей повыезжало, сейчас остались такие ДНРовские какие-то, которые верят, свято верят в победу, да, и помогают им, соответственно.
ОБСЄ не має доступу на бази бойовиків і, здається, не надто прагне туди потрапити. Майже п'ята частина спостерігачів місії – росіяни.
Под вуалью сотрудников ОБСЕ мы понимаем, кто может находиться. Действующие сотрудники ФСБ, ГРУ Российской Федерации.
Отже, у разі насування руського миру на Маріуполь ОБСЄ може лише продемонструвати скорботні обличчя, стурбованість та обурення.
Того же ОБСЕ мы спрашиваем, кто нам будет какие-то гарантии. Вы даете нам гарантии, что завтра из Широкина наши войска отступят, с той стороны войска не займут Широкино? Нет, мы этого гарантировать не можем.
Саме тому українські активісти в Маріуполі пишуть лист президентові проти демілітаризації Широкиного. Уже підписалися кілька тисяч.
Мы понимаем, что это такое. Если завтра мы сдадим Широкино, послезавтра мы сдадим Мариуполь.
Мариуполь готов выйти на митинги, и мы готовы стать живой цепью от Широкина до площади Ленина, живой цепью, чтобы не пропустить технику и не выпустить из Широкина Донбасс, Азов и правый сектор.
Але поки що Донбас та Азов лише міняють один одного в Широкиному в смертельному чергуванні на лінії вогню. Щоденні обстріли перетворюють Широкине на руїни. Оці будинки ще кілька днів тому стояли цілі. Військові впевнені, що так звана демілітаризація Широкиного призведе до того, що отакі саме воєнні краєвиди можна буде спостерігати у східних кварталах Маріуполя. За один вечір сюди прилетіло 90 снарядів. Кто-то може сказати, що це за калібр?
122 миллиметра. САУ.
Четко виден номер партии, года и место производства даже. Вот.
Это прилетело, скажем так, вчера, да?
Да, все вчера.
Ворожі боєприпаси часто не спрацьовують, але краще би вибухали, кажуть сапери, бо тоді б не треба було їх знешкоджувати.
Это место, где вкручивается взрыватель для 152-миллиметрового снаряда.
До речі, працювати саперам доводиться під вогнем.
Мы их изымаем, И уничтожаем. То есть это мы снимаем на видео, показываем им ОБСЕ. Мы им предлагаем, проедьте с нами, посмотрим. Они не говорят ни сегодня, ни сейчас.
Сьогодні і зараз Донбас, ховаючись від саушок, відбивається старими гранатометами та стрілецькою зброєю. Воїн із псевдошах не відмовляється йти на лінію вогню навіть у свій день народження, хоча знає, цей день може стати останнім.
С праздником, дорогой!
Чимало серед донбасівців місцевих. Відступити для них означає втратити останній шанс на батьківщину. Тому і тримаються щосили за цей клаптик приморського степу. Ця дівчина-гранатометниця не показує обличчя, бо не хоче засмутити своїх батьків по той бік лінії фронту, але хоче, щоб зрозуміли її та її побратимів.
Лучше Широкино обстреливают, чем Мариуполь, окраины, например, или центр. Вот так вот мы же не хотим, чтобы так было в Мариуполе на улицах.
Пусть лучше Широкино, чем Мариуполь.
Пусть лучше валят домой, да.
Але руський мир навпаки стає дедалі ближче. Разом зі снарядами до Широкиного долітають ось такі смски. Вітання від російської мобільної мережі. І це за 30 кілометрів від російського кордону.
То есть они сюда затянули уже мобильную связь российскую, похоже, да?
Разом з українськими побратимами позиції під Маріуполем захищає польський громадянин Вадим Кшижаняк. Письменник з українським корінням змінив стилос на стилет. Приїхав боронити історичну батьківщину за свій кошт на власних колесах.
Сделаешь мне это? А постараешься не разъебать машину?
Обязательно.
У європейця є величезна підозра, що ОБСЄ підігрує російсько-сепаратистському війську, а наполегливе прибирання добровольців із Широкиного – це спроба прибрати найбоєздатнішу перепону їхньому наступу.
Они, чтобы пройти эту, потеряют бригаду. Тем более, что наши ребята очень сильно, очень хорошо обстрелялись. У них паника.
Із наступом на свята в бойовиків справді не склалося. Розвідка дізналась, один із ДНРівських загонів взагалі відмовився заходити в Широкине. Тут звідусюди видно, як майорить український прапор. І немає такого місця в селі, де б на день перемоги не чути було «Ще не вмерла Україна». Андрій Цаплієнко, Геннадій Шульга. Широкине, Маріуполь, ТСН Тиждень, 1+1.